З математики за тридцять перше травня двадцять п'ятого року. Дріб до від'ємного степеню. Дріб до від'ємного степеню найзручніше переводити, але потрібно, щоб він був без цілої частини. три додати два – п'ять третіх до мінус першого. Перевертаємо дріб і змінюємо знак степені на протилежний. три п'ятих у першому. три п'ятих, варіант відповіді А. На діаграмі розподіл плетуть сітки. Коричневий колір, жовтий, зелений, кількість стрічок. Визначте, у скільки разів кількість зелених, ось наші зелені, перевищує кількість коричневих влітку. Влітку це світлий колір. Зелених влітку п'ятдесят, коричневих влітку двадцять, п'ятдесят ділимо на двадцять, це п'ятдесят двадцятих або п'ять других, або два з половиною. Група туристів рухається, є рисунок, відразу видно знак питання, потрібно порахувати даний кут. Відзначено, що південний схід – це бісектриса четвертої четверті сорок п'ять градусів, п'ятнадцять градусів, дев'яносто мінус п'ятнадцять градусів, сімдесят п'ять градусів плюс сорок п'ять градусів, це сімдесят плюс п'ятдесят, іншими словами, сто двадцять, або в стовпчик додаємо. Розв'яжіть рівняння, просто система рівняння, але просто прекрасне. Кожне рівняння містить тільки одну змінну. В першому х дорівнює шість ділимо на мінус два, мінус три. В другому y дорівнює, щоб позбавитись y дріб три, щоб позбавитись трійки, дріб це ділення, виконуємо обернену дію. Множимо рівняння ліву і праву частину на три. дев'ять на три – двадцять сім. Мінус три – двадцять сім. Дві твірні циліндра. Спеціально показую рисунок. Твірні – це ті лінії, які утворюють сам циліндр. Ось твірна і ось твірна. Вони завжди паралельні. Їх нескінченна кількість можна нарисувати, і вони завжди паралельні.
Зображено графік функції. Укажіть множину значень функції f від x мінус два. Зміщення по y, по y зміщуємо так, як записано у функції. Мінус два, значить вниз на дві клітинки основні точки. Тут основні точки для нас самі красиві видимі – це крайня ліва, крайня права. Тут мінус один показано, опускаємо на два, мінус три буде. Тут один показано, опускаємо на два, мінус один буде. Тут два показано, опускаємо на два, нуль буде. Ну і отак якось з'єднуємо. Укажіть множину значень. Множина значень – це в якій області е, знаходиться по горизонталі сама функція. Я відтворю прямокутником, так буде швидше. От функція не виходить за межі цього прямокутника по y. Тобто y належить від мінус трьох до нуля, включно, тому що крайні точки в нас є. Варіант відповіді В. Які з наведених тверджень правильний? Будь-який ромб паралелограм. Так, будь-який ромб – це паралелограм, показую. Але чого ми ромб стараємося рисувати так, що він розміщений на вершині, а не лежить на стороні? Тому що ми намагаємося продемонструвати його красиву властивість діагоналі перетинаються під прямим кутом. Але ромб можна покласти, і він буде ідеальний паралелограм. Тільки ромб краще, ніж паралелограм, тому що в ромба всі сторони рівні і діагоналі перетинаються під прямим кутом. Але якщо ми його покладемо на сторону, то нам не дуже видно, що сторони рівні і діагоналі перетинаються під прямим кутом. Е, так, перше вірне. Висота будь-якого ромбу проходить через точку будь-якого. Ні, не проходить. Можна провести висоту і продемонструвати з вершини. І тут прямокутник ще взятий. З вершини проводимо висоту перпендикулярно до протилежної сторони. Проводимо діагоналі. Діагоналі ось тут будуть десь перетинатися. Звичайно, ні. Друге ні. Діагональ ромба ділить його на два рівні трикутники. Да. І перша діагональ, і вертикальна, і горизонтальна. Обидві діагоналі ділять на два рівні трикутники.
Це можна доказати, але нам потрібно максимально швидко розв'язати тест. Так, перший, третій вірні. Г. Спростити, що ми бачимо, знаменник біля змінних немає степеня, не чіпаємо його з самого початку, а в чисельнику є степені. Квадрати кидаються, бо чи різниця квадратів, а квадрат мінус b квадрат. Але двійка не є квадратом. Але п'ятдесят ділиться на два, значить два виносимо за дужки. В дужках залишиться а квадрат мінус п'ятдесят ділимо на два, b квадрат. Розкладаємо як різницю квадратів. Перша дужка – це всі без квадратів, двадцять п'ять – це п'ять в квадраті. Мінус п'ять б. А для того, щоб написати другу дужку, просто першу переписуємо і посередині ставимо плюсик. Знаменник не чіпаємо, тому що вже видно, що в нас є вираз п'ять б плюс а, і є така дужка. Скорочуємо. Залишається ціле без знаменника. Дужку вони розкрили. два а відняти десять б. В одному гігабайті два на десять, два в двадцятий кілобайт. два в двадцятий. Скільки кілобайт у восьми гігабайт? У вісім разів більше. Множимо на вісім. Але у нас тут немає помноженого на вісім, тому що вісім – це степінь двійки. Третя степінь. два в третій. При множенні степенів показники додаються. два в степені двадцять плюс три. Варіант відповіді А. В прямокутній системі координат задано точку. Укажіть координати точки, що є проекцією на вісь Y. Тут треба пам'ятати, що якщо точка знаходиться на осі, то в неї тільки одна координата не нульова, та, на якій осі вона знаходиться. Тобто чотири залишиться без змін, а X і Z координати зануляться. нуль, чотири, п'ять, нуль, чотири, нуль. Варіант відповіді Б. Нерівність одна четверта в степені, одна шістнадцята. шістнадцять – це чотири в другій. Отримаємо одна четверта в степені два х мінус шість більше одна четверта в другій.
От уже дріб одна четверта подразнює нас. Основа менше за одиницю, значить знак нерівності змінюється на протилежний. У всіх нерівностей є виключення, коли знак нерівності змінюється на протилежний. Менше двох. два ікс менше восьми, два плюс шість – вісім, х менше чотирьох. Можна відразу відповідь виставляти, тому що це не складно, х менше чотирьох. Ну, кому складно усно, рисуємо рисунок. Вісь, точка чотири не зафарбована, менше. Ми знаходимося на точці чотири, де знаходяться числа менше за чотири, з лівої сторони. Тобто від мінус нескінченності до чотирьох з круглими дужками. Де? Квадрат зі стороною. Так, відразу мені хочеться отут провести, отак. Я думаю, що це потрібно буде робити. Висоту. Так, у нас квадрат зі сторони двадцять чотири. Підписую. Оце двадцять чотири, але А Д розділилось на частини. А М відноситься до М Д як один до двох. Тобто А М х, М Д два ікс, а разом двадцять чотири. Х плюс два ікс дорівнює двадцять чотири, три ікс дорівнює двадцять чотири, х дорівнює вісім. Витираємо, пишемо тепер вісім, а цей відрізочок в два рази більше, тобто шістнадцять, розділився на частини. ка це дорівнює шість. Оскільки я провела висоту паралельно до С Д, цей відрізочок теж шість, тут у нас десять, тут двадцять чотири, тому що це висота теж, яка дорівнює стороні квадрата. Розглядаємо прямокутний трикутник, з якого знаходимо ка ем за теоремою Піфагора. Це гіпотенуза, десять в квадраті плюс двадцять чотири в квадраті. Таблиця квадратів присутня. сто плюс п'ятсот сімдесят шість. Це шістсот сімдесят шість, по-моєму, це двадцять шість квадратів. В геометричній прогресії B перше, B третє, B четверте, B, B третє, відповідно, потрібно знайти. Мені такі прогресії найзручніше розв'язувати. Відвожу місце для кожного елемента прогресії. Кого знаю, записую в ці місця. Б перший знаю, п'ятірка. Що ще знаю? Більше нікого не знаю. Б третій потрібен, х. Але я знаю, що Б третє це Б четверте поділити на десять. Тобто з цього виразу я можу сказати, що Б четверте це десять помножити на Б третє. Використовуємо як основну властивість пропорції.
Виражаємо бе чотири, тут по-різному можна думати. Тобто у нас прогресія зростаюча з знаменником десять. Якщо рухатись в праву сторону, то потрібно множити на десять. Рухаємось до більших індексів, множимо на десять. Рухаємось до менших індексів, ділимо на десять. Але рухатись ми можемо тільки від першого. Раз множимо на десять, два множимо на десять, множимо на сто, п'ять множимо на сто, п'ятсот. чотирнадцяте. Логарифм двадцять п'ять, основа нуль два. Основа нам відразу не подобається. Це дві десятих звичайним дробом або одна п'ята. Частіше всього в логарифмах ми не працюємо з десятковими дробами. одна п'ята – це п'ять у мінус першому. Тоді логарифм п'ять у мінус першому, п'ять у другому і використовуємо формулу винесення степенів з під логарифмом. два на мінус один, логарифм п'ять п'ять. Логарифм п'ять п'ять – це одиниця, відповідно мінус два, мінус два, мінус один, це модуль мінус три, це три. Г. Покажіть корінь рівняння. Не потрібно це рівняння розв'язувати. Потрібно відкрити таблицю, представлену в довідничку, і подивитись, для якого кута синус дорівнює одиниці. Синус пі пополам дорівнює одиниці, ви побачите. А тепер порівняйте ці вирази. Синус х пополам дорівнює одиниці, синус пі пополам дорівнює одиниці. Х дорівнює пі. Успіхів! Мабуть, це найпростіше ен ем те сьогодні дітям пощастило.